Житомир продовжує ставати більш доступним для людей з інвалідністю. У рамках створення маршруту безбар'єрності міська рада підписала меморандум з мережею аптек, де усі категорії населення зможуть безкоштовно отримувати послуги.
Наш безбар'єрний маршрут складає десять з половиною кілометрів. І зараз наше завдання як міської ради укласти меморандуми про те, що е, всі заклади, які знаходяться на цьому маршруті та, власне, і в місті, щоб вони зробили свій простір безбар'єрним. Я вам дякую за такий свідомий. Я знаю, що це не зовсім легкий вибір, бо треба буде трошечки попрацювати.
Меморандум підписали з мережею аптек «Бажаємо здоров'я». Таких на маршруті безбар'єрності дві.
Це дуже важливо для клієнтів, так, що це покращує доступність людей з інвалідністю, з обмеженими можливостями, так, і клієнтам є комфортно зайти в аптеку, да, персонал наш може е, надати повноцінний доступ до аптеки, так, щоб клієнт зайшов, був задоволений покупкою, так, і надалі відвідував мережі наших аптек не тільки в місті Житомирі, а по всій Україні.
Згідно зі стандартами Д Б Н, простір має бути доступним для всіх категорій людей з інвалідністю. Амбасадор проєкту «Маршрут безбар'єрності» Юрій Баришев, який пересувається на кріслі колісному, каже, останніми роками Житомир стає більш безбар'єрним, однак є ще багато моментів, які потрібно покращувати.
Орієнтовно впродовж останніх п'яти-шести років ситуація покращилась щодо доступності. Тобто ми бачимо, що здійснюються роботи, облаштування доступності, особливо аптек, тому що ну, це нагальна потреба для людей з інвалідністю користуватись аптеками.
Перевірку доступності закладу охорони здоров'я провела і Ірина Смірнова. Вона має порушення зору, тож особливу увагу звертає на контрастну плитку та поручні на сходах.
Сходинки облаштовані і тактильною плиткою, і контрастними смугами, поручні теж пофарбовані контрастним жовтим кольором згідно Д Б Н, щоб людина слабозора одразу могла бачити, за що триматися з метою безпечного підйому та спуску зі сходів. При вході також покладена контрастна плитка одразу від дверей вхідних.
Окрім того, на вході в аптеку є табличка зі шрифтом Брайля. Ірина каже, усі ці деталі значно полегшують життя людей з інвалідністю та дають можливість безперешкодно потрапити до закладу охорони здоров'я. Реалізація маршруту безбар'єрності запланована на найближчі п'ять років. За цей час на дистанції десять з половиною кілометрів створять умови для зручності усіх категорій людей з інвалідністю. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
У сесійній залі Житомирської міської ради вручили стипендії та винагороди понад сотні обдарованим учням нашого міста за здобутки у навчанні та перемоги у конкурсах.
Переможець Всеукраїнського конкурсу захисту Малої академії наук
Стало доброю традицією в кінці навчального року підводити підсумки навчального року, що минув, і відзначати кращих з кращих. Це ті учні, які внесли свій особистий внесок і здобули перше місце, диплом або перемогу на турнірах, олімпіадах, конкурсах.
Стипендії міського голови отримали ті, хто здобув нагороди на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Мінімальна винагорода становить тисячу двісті гривень, максимальна – три тисячі.
Радує те, що географія цих перемог дуже широка. Наші діти були і в Чехії, наші діти були і в Тунісі, наші діти брали участь в українських, регіональних та міжнародних змаганнях.
Деякі школярі отримали одразу кілька стипендій міського голови. Серед таких і учениці ліцею номер один міста Житомира Ірина Золкіна.
міського центру науково-технічної творчості. Ірина як вихованка отримує також грамоту департаменту освіти як одна з найкращих гуртківців даного центру.
Я виступала на міжнародному фестивалі у Тунісі iFest. У мене бронза була, це я три тисячі отримала. А також півтори тисячі за те, що у нашої команди був перший диплом на турнірі поза три Сігма Київської школи економіки. І також ще тисячу двісті за те, що у нашої команди був третій диплом на київському чемпіонаті восьмих-одинадцятих класів з математики.
Дівчина каже, отримати визнання та грошову нагороду від місцевої влади приємно. І додає, це мотивує працювати далі та розвиватися в математиці.
Я планую вступати на прикладну математику спеціальність, ну і в подальшому я планую працювати саме в цій сфері. Вона найлегше дається і вона точна, в неї є якісь певні правила, які мені подобаються, які мені подобається в подальшому розвивати.
Галина Шиманська каже, з кожним роком міська рада нагороджує все більше талановитих учнів Житомира і продовжуватиме це робити, аби мотивувати молодь на нові перемоги. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.
Вони живуть поруч з нами, шукають їжу, тепло й безпеку. Безпритульні тварини стали частиною міського середовища. Ми вирішили запитати, як житомиряни реагують на таких чотирилапих сусідів.
Ну, потрібно, щоб люди перестали викидати тварин на вулицю і більше про них, як би це сказала, піклувалися. Ну, тобто, у нас люди не мають такої поваги до тварин. Я так вважаю, що така ситуація. А так я вважаю, що треба їх стерилізувати, тримати вдома, любити, гарно годувати, і тоді буде все добре.
Звісно, помічаю бездомних тварин і відношуся. Ну, вони живуть так само, як і просто люди, живуть собі своїм життям.
Що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб таких тварин було менше?
Мабуть, щоб люди брали на себе іноді відповідальність, е, не купували в магазинах тварин, а йшли, е, брали їх на вулиці.
Я їх помічаю, і мені їх дуже шкода. Так як я знаю, що в школах е, працюють над цим волонтери і дітки допомагають. Потрібно найперше поміняти щось собі і берегти цих тваринок, звертатися, звертати на них увагу більшість, щоб більшість людей звертали, а також більше відкрити притулки для тварин.
Помічаю. На жаль, ситуація не дуже приємна, тому що е, зрідка зустрічаються бездомні собаки. Е, вони чіповані, звісно, до них уже не таке насторожене ставлення. Але небезпека собаки не лише в сказі, який вона може переносити, а так само і в агресії, можливо, неконтрольованій. Тому я вважаю, що е, треба трошки більше контролювати цю ситуацію. В першу чергу це відповідальність і господарів, тому що вони повинні контролювати народжуваність е, від своїх улюбленців. Е, Це обов'язково е, потрібно проводити стерилізацію тварин, як хатніх, так і, е, е, звичайно, бродячих. Мені здається, що це єдиний спосіб вирішити. Відповідально ставитись до народжуваності.
Дуже часто помічаю, бажано було б якісь е, заходи приймати для їх, е, якось, я не знаю, чи м, в притулки якісь організовувати, чи ще якісь заходи.
Помічаю, у нас на, в районі Богунії героїв-десантників військової частини. Е, очевидно, військова частина виїхала, а там залишилось п'ятеро чи семеро великих собак. Вони голодні, звичайно, їх люди підкормлюють. Ну, але це і небезпечно, тому що вони можуть бути якби непередбачувана поведінка.
І які заходи потрібно вжити, на вашу думку, щоб їх було менше?
Е, ну, я не знаю, очевидно, є ж якась організація, яким цим займається. Бо, перше, ну, є при, притулок для собак, можливо, так.